Не останню роль відіграє в політиці соціологія, може обнадіяти, може й не виправдати сподівань. Останній приклад соцопитування напередодні волевиявлення і дані екзитполів в неділю, які були ближче до реальних результатів. Що цікавого нам розкаже кандидат соціологічних наук Олександр Шульга в нашій четверговій рубриці «Соціологія». Олександре, на яку тему сьогодні будуть опитування?
Ну, сьогодні говоримо, як українці ставляться до багатопартійної системи в Україні, ну і які ідеології для них є більш близькими.
Слухаємо.
Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Сьогодні говоримо, як вже сказано, про ставлення українців до багатопартійності, а також яка ідеологія їм ближча. Дані традиційно надані Інститутом соціології Національної академії наук України. Питання, чи потрібна Україні багатопартійна система, ставилося Інститутом соціології останні двадцять років, тому можемо простежити, як змінювалися настрої населення. Отже, на початку дев'яностих, коли Україна тільки-но здобула незалежність і в країні з'явилися чи вийшли з підпілля багато партій, думки українців розділилися майже на три рівні частини. При цьому тих, хто підтримує багатопартійність, було все ж таки більше, ніж їхніх противників. Зараз ми побачимо це на графіку. В нас зеленими стовпчиками позначені ті, хто підтримує багатопартійність, і червоними, навпаки, хто не підтримує. Бачимо, в дев'яносто четвертому перших було все ж таки більше. У двотисячному році тенденція змінюється, вже в нас більше противників цього багатопартійності, і фактично до дві тисячі чотирнадцятого року, до наших днів, майже без змін це залишається. Більшість у нас тих, хто не підтримує багатопартійність. Разом із тим, на думку експертів, це не означає, що наше населення мріє про одно- чи двопартійну систему. Давайте послухаємо.
Я б інтерпретував це ставлення негативне до багатопартійності в Україні радше не е, як відразу самої ідеї або відкидання самої ідеї багатопартійності, а радше незадоволення громадян тою якістю е, і адекватністю презентацій багатопартійної так званої системи в Україні, яка не відповідає, на жаль, ні е, не зовсім відповідає політичним настроям, симпатіям, а також не відображає класичні політичні спектри, які є в багатьох країнах.
Дійсно, дуже часто вітчизняні партії є партіями особистостей, а не ідеології. Що ж стосується ідеологічних уподобань українців, то завдяки великому дослідженню все того ж таки Інституту соціології Національної академії наук України маємо змогу простежити, як вони змінювалися впродовж останніх двадцяти років.
Для зручності ми об'єднали такі варіанти відповіді на це питання, як комуністична, соціалістична чи соціал-демократична ідеологія, під загальною назвою «ліва ідеологія», а варіанти відповіді національно-демократична, християнсько-демократична чи націоналістична під назвою «права ідеологія». Ось зараз на, на графіку ми бачимо, ліва ідеологія у нас позначена червоним стовпчиком, червоними стовпчиками, ну а права, відповідно, синіми. Ну і бачимо, що на початку незалежності е, кількість тих, хто е, виступає за ліву ідеологію, вона була більшою, фактично вона була такою, ця, цей розподіл до дві тисячі чотирнадцятого року. Цього року вперше в історії України кількість прихильників правої та лівої ідеології зрівнялася. Це дуже така показова, показова цифра на сьогоднішній рік. Ну і на, наостанок, звичайно ж, хотілося б розповісти про те, як е, розрізняється регіон, по регіонам е, ставлення українців до е, ідеології. Зараз ми побачимо, від заходу до Донбасу у нас збільшується кількість тих, хто виступає за ліву ідеологію. Бачимо, дуже красиво сходинками у нас розташувалися стовпчики. Ну і навпаки, на захід у нас кількість тих, хто виступає за праву ідеологію, збільшується. При цьому на заході все ж таки більше тих, хто виступає за національно-демократичну течію, ну а на Донбасі тих, хто виступає за соціалістичні ідеї. Ось такі дані на сьогодні.
Дякую, Саша, дуже цікаво. Це був Олександр Шульга і традиційно по четвергах рубрика «Соціологія».